Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. Дорогі друзі, ми продовжуємо нашу серію коротких промов під загальною назвою «Людина запитує, Бог відповідає». І сьогодні ми продовжуємо обговорювати деякі питання, які пов'язані з Біблією. Сьогодні ми будемо відповідати на таке питання, чому Біблію так важко зрозуміти? І відповідь на це ми, звичайно ж, будемо шукати так само в Біблії. Слова, які ми відчитували, були сказані Ісусом до Його учнів про тих, які не розуміли того, що Ісус навчав. Тому що учні потім ішли і запитували Христа, вони питали про більш важливі, глибокі речі, а люди, які в загальному слухали ці речі, вони їх не розуміли. І читаємо про це з 10 по 13 вірші в цьому ж самому 13 розділі Матвія. Підійшовши, учні запитали його, чому ти говориш до них притчами? А він у відповідь сказав їм, бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. У Біблії є досить прості речі, які лежать на поверхні, загальні моральні речі, такі як, наприклад, не вбий, не вкради, не чини перелюбу, шануй своїх батьків, також прощайте тим, хто вас переслідує, ображає, зневажає вас і чиніть їм добро. А є більш серйозні речі, такі як, наприклад, докори, догани, попередження, а навіть і прокляття. І не всі люди здатні сприймати ці речі, не всі здатні на них реагувати, не всі здатні слухати. Чому? Яка причина? Читаємо про це у Євангелії Матвія, 13 розділ, цей самий 15 вірш. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Подібну думку говорить так само книга Приповістей, відчитаємо її в іншому перекладі, який дещо краще передає думку. Книга Приповістей, 28 розділ і 5 вірш.
Люди лихі правосуддя не розуміють, а шукаючи Господа, все розуміють. Бачимо причина, чому багато людей не розуміють Біблію і її значення, тому що їхнє серце є невідповідним. І для того, щоб бути гідним зазирнути в цю книгу, прочитати і зрозуміти її значення, для цього потрібно пройти певний процес реформи свого серця. І ось що нам пише Даниїл у 12 розділі 10 вірші про це. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими. І цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють. Отже, бачимо, потрібно очиститися, вибілитися і бути перетопленими, пройти певні випробування, щоб довести свою гідність. Але натомість можна розуміти загальні поверхові речі, які є викладені в Біблії, і практикувати їх в своєму житті. Отже, бачимо, що Бог не всім відкриває слова Біблії і їхнє значення. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що коли Бог давав Біблію, Він давав їх під натхненням. Тобто Бог вживав певну міру свого духа, давав тим авторам, щоб вони записали ті слова, яких навіть самі не розуміли. Так от, для того, щоб зрозуміти слова Біблії, так само потрібна певна міра того ж самого Божого Духа. І хто не має цього духа, той не зрозуміє цих слів. Не зрозуміє особливо тих глибоких, важливих слів, які є в Біблії, він не зрозуміє, як би не старався, як би не вчитувався, як би не вишукував там, він цього не зрозуміє. Чому? Тому що у багатьох із таких людей напрямок думок, спосіб мислення, стиль мислення дещо в інший бік, аніж мислення і думки Бога. І давайте прочитаємо, що нам про це говорить сам Бог. Давайте прочитаємо це в пророцтві Ісаї, 55 розділ. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Для того, щоб наші думки стали такими, як Божі думки, ми маємо практикувати Боже Слово. Ті загальні поверхові речі, які ми читаємо, які ми досліджуємо, практикувати їх у своєму житті. І це буде поступово змінювати наше серце. І тільки тоді ми будемо гідними зазирнути в ці книги. Давайте прочитаємо ще один текст із іншого перекладу, з перекладу короля Якова. Хто та людина, що боїться Господа? Він відкриє дорогу, яку вона має вибрати. Таємниця Господня з тим, хто боїться його, і він покаже свій заповіт йому.
Отже, друзі, бачимо, для того, щоб зрозуміти Біблію, потрібно змінити стан свого серця. І тоді ми будемо серед тих, про кого Ісус сказав в Євангелії Матвія, в тому розділі, який ми відчитували, 13 розділ Євангелії Матвія, і вірш 16. «Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують». Отже, друзі, читайте Біблію, досліджуйте Біблію, практикуйте слова Біблії, поради Біблії у своєму житті. Ми вам цього бажаємо. Нехай Бог вам в цьому допоможе. І до наступної зустрічі.